Так, ну що, друзі, получили отаку посилку із Германії. Шоколад будеш?
Да.
Да. А тут ще є саме головне, тим, чим ми займаємося. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику ми продовжуємо робити ремонт у нашій прихожій. Як ви бачите, ця сторона, де двері у нас вже підшита. Думав, розпочну з цієї сторони до дверей, так як у мене тут стоїть електрощиток з автоматами. Там вся електрика оголена, то зараз темно і немає сенсу це все виключати, тому що там і дитина, і дружина готує на кухні. Зараз же ж почнемо з цієї сторони йти до вікна. Як ви можете бачити, зверху у мене ще одна, один кабель проведений. Це кабель у мене був, він був проведений з на двору. Поверху був прибитий до тієї сторони, і там висів у мене прожектор. Я вирішив сховати цей дріт, вірніш кабель, і пустити його тут всередині, щоб на вулиці було не видно ніяких кабелів, щоб там був прожектор і буде все гарно. І підсоединив його зразу до тієї коробки, які у нас ідуть провода на вулицю сюди до світильників. До речі, писали там мені ще раніше, коли я встановлював оці ось двері, писали коментарі, типу, що коли буде мороз, металеві двері, буде іній тут виступати кругом. А зараз мінус п'ятнадцять на, на вулиці, немає ніякого інію. Можливо, треба ще більше, там мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, можливо, і не буде. Ну, як ви бачите, ніякого інію немає, ні на замках, ніде нічого. Ось так. Так, О С Б плиту притулив. Зараз треба буде відмітити якось там, де у нас батарея. От цю частину спочатку відрізаємо, потім притуляємо і відмічаємо наше вікно.
Так, більш-менш получилося, але ж все-таки не без косяків. Тут, ось дивіться, виходить, лишок одрізав два сантиметри. Не знаю, чи воно буде видно, чи ні. І кусочок вставлять теж воно якось не туди, не сюди. Ой, ну це все по, по цим шматочкам в кінці буду щось ліпити. А так, в принципі, все зійшлось рівненько. Ось так, продовжуємо далі. А тепер давайте поговоримо про нашу стелю. Мені в коментарях писали, щоб я пофарбував її отак, ну така, яка вона є. Можливо, я з вами і згоден, але є один нюанс, те, що вона вся свистить. Ось дивіться на павутину, вона вся дюргається, дують сквозняки через кришу, десь продуває. І ще один нюанс, те, що із щілин сипеться якийсь бруд, глина і так далі. І було прийнято рішення, що стеля наша зашиється О С Б плитою теж. Ну і звісно, вона пофарбується в якийсь колір. Можливо, білий, сірий, ми ще не оприділились. Ось такі у нас плани. Ну що ж, друзі, електрощиток на місці. Цього процесу я не знімав, тому що він у мене забрав дуже багато часу. Казалось, що тут роботи трішки, прикрутить щиток, підсоєдинить кабеля, які йдуть на вулицю на світло, але не так все просто, все йшло якось у мене наперекосяк. По-перше, щиток прикручував, він не держався, стіна покладена на якийсь гіпсоблок, всередині пустоти, і за цього дюпеля не держиться. Ну то ладно, я помучився, помучився і з трудом його прикрутив. Потім, як ви бачите, там наверху коробка, туди я прикручував наші кабеля, які йдуть на вулицю, прикрутив, заізолірував, включаю електрику, воно не працює. Е, працює тільки на вулиці світло, а всередині не працює.
Підсоєдинив неправильно, опять поліз, розібрав, розмотав, перекрутив і нарешті скрутив все нормально, нічого ніде не замкнуло, все працює і все гарно. І за того, що я побіг на вулицю, включив тумблер, виключив, опять побіг. І так разів десять, а може й більше було, поки я все перекрутив, зробив правильно і так потратив багато часу. Ну, все на місці, все працює і все гарно. Так, ну що, друзі, отримали отаку посилку із Германії. Зараз підемо її розпаковувати, я думаю, буде цікаво.
D D D D.
О! Що тут?
Віу, віу.
Розпаківку ось. Так, його туди.
У. Віу, віу.
Доставай, доставай.
Віу, віу. Я.
Що це?
Га.
Що це?
Та.
Та глянь його. А це що? Що це?
Пі-пі.
Молодець. Це рум, да?
Да.
Да. Нажимай, держи.
Тата. Ти.
Толкайся ножкой.
Ти.
Давай, давай. Опа!
Тата.
Опа! Шоколад будеш?
Да.
Да. Що то? Що то?
Не випущу.
О, він знає, що це таке, да?
А, він любить його, да, Діда Мороза. Е, він швидко да, розбирається.
Ням-ням.
Кусай! Це у нас якась ковбаса германська, будемо перший раз пробувати.
Оля.
Штолін — це традиційне німецьке, да?
Да, рождественский кекс.
Рождественський пиріг чи кекс. Кекс.
Да, це.
Це ось такий подарок. Новогодній, прикольний. Це, мабуть, якісь конфети тут.
Ось кіндери, яка діта, діткам.
А, кіндери, да. Таке, прикольне.
Ще не знаю.
Германська розсада, дивіться.
Семена. Насіння.
Чи та, сімена.
Насіння.
Квіти, помідори, хризантеми. Це що?
Я не знаю. <laughs>
Земляніка чи що воно таке?
Семена. Вот сюда.
Прикольно. Коротше, дуже багато інтересного. Будемо садити.
Да, це нам ще задачка.
Тут теж в пакеті.
Чилі пластика.
Ось якісь такі ці прийшли. Гірлянди перший раз такі бачу. А дитина наминає, да? Шоколад, добре?
Mm.
А ось дивіться, скільки дідів, дідів морозів чи Санта-Клаусів. Санта-Клаусів, дивіться, скільки маленькі. Мені інтересно ці ковбаси попробувати.
Угу.
Та тут ізюм, горіхи. Кілбаса! Це якась одна. Це якась друга. Це якась третя. Mm.
Багато ріж. Ого.
Дуже якийсь інтересний запах. Що це? Мор...
Мими. Мими.
Першу.
Мими. Мими. Мими.
Сиров'ялина якась.
Мими.
Поки що нічого не пойму. Я не знаю, оце біле їдять на ній чи ні. Наверно, ні. Ядрена ковбаса. А, це бумага, чи я не пойму, що це. Ой, не чиститься. Ммм. Ммм. Ну це вкусніше, ніж ця жовта. І оця, да? Чи вони дві одинакові? Ні. Разні. І ця. Ммм. Ну, оці біленькі вкусні. Оці ще, оцю ще треба розпробувати, а оці вообще бомба. А, і ще що ж я після соленого це ще не попробував.
Ну прям такий кекс-кекс, прям такий сильний.
<laughs> Він з алкоголем должен бути.
А, він ще з алкоголем? Я не чувствую.
Да.
Я чувствую прям солодкий такий солодкий кекс, мокрий.
Ага.
Ця посилка прийшла від мого брата та його дружини. Величезно вам дякую. Ну а ми далі починаємо працювати. Там, де в нас короб на дверях в хату і в котельню, я прикріпив на саморізи, а остальне до стіни прикручено дюпелем. Ну що, друзі, нарешті я закінчив обшивати усі стіни. Це, звісно, було не швидкий процес, хотілося підігнати все по максимуму, щоб не було ніяких щілин здорових, а щоб було все ідеально. Ну, в принципі, в мене це все вийшло. Ось де воно зараз отак виглядає. Все підігнано, все гарно та красиво. Залишилася в нас не підшита стеля, стелю будемо підшивати в наступних відеороликах. Це, звісно, буде процес набагато легший, тому що не треба нічого вирізати. Е, получається кімната два п'ятдесят на два шістдесят і в тирсоплиті е, в довжину получається два п'ятдесят і в ширину метр двадцять п'ять. Тобто сюди два листка на стелю якраз поміщаються. Надо, може, треба буде трішки його обрізати. До наступного відеоролика, я надіюся, ми оприділимося, що буде у нас на стінах, чи щось поклеєне, чи пофарбоване. Ну, це буде трішки пізніше. Такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд, всім гарного настрою і до наступних зустрічей. Всім пока.